No, przyszły dużo i no ale się zjedzą.
Jedną z makiem, proszę. Сяду там. Teraz сяду там і сяду там. І з'їм ось цю краківську кренделику, це, що я купила за 3 злотих. Якийсь напівчерствий. Мені сказали, що він свіжий. Просто, я так думаю, це мак його висушив. Не солодкий. Сяду я зараз. Ага. Такий значок, щоб не топтатися. Але ж ці штучки тут є, то можна, значить, сісти. Зараз сядемо. Вау. Все-таки пізніше прийду, сяду, посижу. А зараз піду в замок, бо він до 5-ї години, і я не встигну подивитися все.